В 7 років я почав співати. Мені батько написав на 8 березня про бабусю пісню. Я її заспівав.
Де це було?
Це було в дитячому садку.
Так увага, Ніна! Ти
Ти прийшла для здивування, проти сонця смілим ветром, та ласкавим ти небом, зайчик сонячний ти взявся, за тобою я ганявся, сліпучим цим промінням на
Увага!
Вова, говори.
Давай говори.
Говори в камеру, Вова.
Що ти перший раз вийшов на сцену? Коли ти вперше вийшов на сцену?
Я вперше вийшов на сцену на фестивалі «Пісня над Бугом».
А в яких конкурсах ти ще брав участь?
Я ще брав участь у телеконкурсі «Веселковий майданчик» та «Зірки на сцену». Чорноморські і також Чорноморські ігри.
Чому ти саме вирішив співати?
Мені дуже подобається співати. Приємно.
Что тут переключились на него, я не понимаю.
Чим тобі подобається?
Мы с нее начинали.
Поехали. Кто ты такая? Говори давай, про себя.
Миро.
Мирошник Світлана. Співаю на сцені з 3,5 років.
Лауреат.
Лауреат 10 фестивалів.
Всеукраїнський. Називай які, називай.
Всеукраїнських.
Це Катя Грищук, яка стала переможницею у нашому телеконкурсі. Катя, з скільки років ти співаєш?
3, 4, ще з садику була.
Да? А тобі подобається співати?
Дуже.
І на сцені бути? Чим тобі подобається наш веселковий майданчик?
Він дуже веселий і красивий.
Ти будеш приймати участь у фіналі, так?
Так.
Ти обов'язково до нас приїдеш.
Угу.
Ми будемо тебе чекати. Все, хватить? Як тебе звати?
Мирошник Світлана.
Мирошник Світлана. Мирошник Світлана приймала участь у веселковому майданчику. Тобі сподобалось?
Так.
Ну, скільки років ти співаєш?
3,5 років.
А в тебе є якийсь улюблений виконавець на українській естраді?
Є.
Скажи, хто це?
Алла Пугачова.
Алла Пугачова? Російська виконавиця, так? Чим вона тобі подобається? Ти хочеш співати так, як вона?
Так.
Я тобі бажаю успіху.
Дякую.
Скажи, що ти лауреат.
Я лауреат 10 всеукраїнських фестивалів. Боромля, пісенний вернісаж, веселі канікули осені.
Молодець.
Дважди пісня над Бугом, Азовські вітрила та інші.
І тобі подобається виступати?
Так.
Я вийшла в фінал, і їде переможець всеукраїнського фестивалю. Всім вона їде на фінал.
Світланка приймала участь у конкурсі «Зірки на сцену» у 2000 році
І вийшла фінал.
і вийшла у фінал.
Юль, коли ти перший раз вийшла на сцену?
Приблизно рік тому назад почала займатися в студії міському будинку культури, якою завідує Тамара Плющ та Ситник. Дуже їм вдячна за це, те, що вони навчають дітей.
А на яких ти конкурсах вже брала участь?
Таланти 99, таланти 2000, зірки на сцену і веселковий майданчик.
Тобі подобається наш веселковий майданчик?
Дуже сподобалося.
Дуже сподобався. А особливо що?
Особливо, навіть не знаю, як сказати, все взагалі. Дуже гарний конкурс.
Піджак нужен.
Ша!
Може піти піджак взяти, щоб не однаково.
Нет, все. Двери, тримай двері, щоб не пищало.
Що?
Поехали.
Як тебе звати? Вова. На яких конкурсах ти вже брав участь, крім нашого веселкового майданчику?
Я брав участь у пісні «Над Бугом», телеконкурсі «Зірки на сцену» та «Чорноморські ігри». І ще дуже багато.
Молодець. А чим тобі подобається веселковий майданчик?
Тим, що в ньому весело і можна показати свої таланти. Діти можуть показати свої таланти.
Що ж його спитати? Як тебе звати, питай?
Двері.
Ні, ти не спрашивай, як тебе звати? Так, так.
Поехали.
Це Наташа, лауреатка і переможниця нашого телеконкурсу. Наташа, як ти потрапила на наш телеконкурс?
Ну, від вашого відділу мені позвонили і запросили сюди.
То ти вже відома була певним чином?
Да. Я того року приймала тут участь і мене знов запросили сюди.
Тобі сподобалось?
А на яких ще конкурсах?
На багатьох вже конкурсах я приймала участь. Ну, це вже дуже багато, не буду перелічувати. Зараз найголовний мій конкурс, який я готуюся, це на Чорноморські ігри мене запросили.
Бажаю тобі успіху.
Дякую.
Я також бажаю.
Дякую.
Це Альона, як там Гнець? Це Альона Гнець, яка перемогла в нашій конкурсі. Я скажу, я вже на тому говорю.
Хорошо, а потім даш слово мені.
Це Альона Гнець, наша учасниця і лауреатка нашого фестивалю. Альон, на яких конкурсах ти ще виступала?
Я виступала на багатьох конкурсах, на фестивалі афганської пісні, на конкурсі «Зірки на сцену». Ну, є трохи конкурсів, <laughs> вже набрала.
Ти хочеш ще раз до нас приїхати на наш телеконкурс?
Ну, звичайно, у вас так чудово, весело. Ну, взагалі.
Я можу ще сказати, телеглядачі, можливо, цього не бачили, але наш ведучий Діма та <laughs> Олена дуже подружилися. Їм було, здається, дуже весело.
Так. Нам було дуже весело разом.
Яких ти на майбутнє бажаєш прийняти участь? Ну, в яких конкурсах ти бажаєш прийняти участь на майбутнє?
Я на майбутнє мрію прийняти участь у київському конкурсі «Зірки на сцену». Ми вже туди нещодавно відіслали свої касети. Гадаю, що прийде нам запрошення, і я поїду обов'язково на цей конкурс. Ще мрію прийняти участь на Чорноморських іграх, на Таврійських іграх і, звичайно, на Червоній руті.
А тож бажаємо тобі успіху прийняти в усіх цих конкурсах участь і перемогти.
І, звичайно, не забувай про нас.
Не забувай про наш конкурс.
Так, не забуду.
До побачення. Коль, коли ти перший раз вийшов на сцену?
Ну, перший раз на сцену я вийшов в 11 років, коли в нашому місті проводився обласний дитячий конкурс «Обдароване сонечко».
А в яких конкурсах ти ще брав участь, крім нашого веселкового майданчика?
Ну, крім вашого конкурсу, я ще брав участь у всеукраїнському фестивалі «Наша земля Україна» і в обласному конкурсі «Червона рута», в обласному конкурсі «Обдароване сонечко», де я зайняв перше місце, і в обласному конкурсі «Пісня над Бугом».
Так, а яка твоя улюблена пісня в твоєму виконанні?
Напевне, це «Чарівна музика літа», яку написала моя мама.
Це та пісня, яку ти співав на першій нашій передачі?
Так.
Знайомтесь, це Борецька Тетянка, яка здобула диплом першого ступеня у нас на телеконкурсі. Таня, я знаю, Знайомтесь, це Борецька Тетянка, яка у нас на телеконкурсі здобула диплом першого ступеня. Я взагалі знаю, Таня, що цей рік у тебе дуже цікавий. Розкажи.
Цього року мені дуже пощастило, тому що я виграла перше місце в обласному телеконкурсі «Зірки на сцену», друге місце в номінації «Академічний спів» в конкурсі «Пісня над Бугом». Ще я вийшла в фінал 2000 року в місті Києві на конкурсі «Зірки на сцену». Я кінчила музичну школу з відзнакою.
Таня, а хто твій кумир? Є такі?
Звісно, є. Мій кумир Марія Іванівна Ясіновська. Вона допомагає в моїй творчості.
Я рада за тебе. А ти можеш мені сказати, чи тобі сподобалось у нас на телеконкурсі?
Звісно, сподобалося. На цьому телеконкурсі ми всі діти, всі вдячні за те, що тут можна відкрити нові таланти.
Дякую тобі, Таня.